Шановні друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Financial Times пишуть про те, чому промисловці Мексики не дуже бояться тарифних погроз Дональда Трампа. Дійсно, чому? Монтерей, індустріальний центр Північної Мексики, процвітав завдяки вільній торгівлі в Північній Америці. Уздовж шестисмугових автомагістралей, що ведуть до аеропорту, розташовані гігантські індустріальні парки, де працюють деякі з найбільших в світі компаній. В Україні, до речі, коли індустріальний парк там десь гектар сімдесят-вісімдесят, то це вже великий індустріальний парк. А в Мексиці тисячі гектарів площі індустріальних парків – це окей, це справжній масштаб, який потрібен для того, щоб залучити туди десятки-десятки великих і ще підприємств поменше. Тому що індустріальні парки – це такі майданчики з готовою інфраструктурою, де вирощують виробництво. А в Україні досі є люди, які ставлять під сумнів потребу в таких майданчиках, в такій інфраструктурі для розвитку виробництв, в таких теплицях для того, щоб виробництво виростало навіть в дуже агресивному інвестиційному кліматі. Ну і саме тому в Україні про прямих іноземних інвестицій от стільки, а в тій же Мексиці, наприклад, тридцять мільярдів доларів за рік. Україна за всі свої часи незалежності залучила там близько п'ятдесят мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. А в Мексиці за рік вони туди зайшли. Чому? Тому що створили для цього інфраструктуру. Ну, але вибачте, це такий ліричний відступ, тому що я багато років займаюся тим, що пояснюю, як працюють інструменти промислового розвитку, і ну, зазвичай це забирає там п'ять-десять років, щоб запровадити якийсь інструмент, як індустріальні парки, або експортне кредитне агентство, або банк розвитку. Да? Тобто очевидні речі, які займають багато часу для того, щоб втілити їх в життя. Ну, повертаючись до Мексики, висотні будівлі міста з кожним роком займають все більшу територію, розширюючись між гірськими хребтами. Місцеві мешканці, яких називають регіомонтанос, це прагматичні і підприємливі люди. Як висловився один з бізнесменів, поки інші плачуть, ми продаємо носовички. Дехто навіть симпатизує бізнес-орієнтованій політиці Дональда Трампа, незважаючи на його протекціоністську риторику. Однак, коли справа доходить до його останніх тарифних погроз, бізнес-лідери Монтерея залишаються спокійними та впевненими в своїх позиціях. Чому так? Тарифні погрози Дональда Трампа. Можливо, це черговий політичний маневр? Трамп оголосив про введення двадцятип'ятивідсоткового митного тарифу на всі імпортні товари з Мексики та Канади, викликавши занепокоєння у всій Північній Америці. Однак він призупинив це рішення на місяць, коли лідери Мексики та Канади пообіцяли Посилити контроль на кордонах і боротись з наркоторгівлею. Я розповідав вам і про запровадження, і про його відтермінування по цих митах, але буквально на днях Трамп прийняв рішення запровадити двадцятип'ятивідсотковий митний тариф тепер на весь імпорт сталі та алюмінію, зокрема з Мексики. Для Мексики це дуже болюча історія, а для Канади дуже болюча історія по алюмінію. Незважаючи на це, промисловці Монтерея впевнені, що економічна логіка переможе політичні заяви. В місті виробляють все – від конструкторів Лего до телевізорів, автозапчастин, які йдуть на експорт до США. І бізнесмени вважають, що ланцюги поставок в Північній Америці занадто взаємопов'язані, щоб Трамп міг їх легко розірвати. Тарифи на окремі сектори можливі, зазначає Хуліо Ескандон, генеральний директор Bianco Base, одного з провідних банків Монтерея. Але загальний тариф у двадцять п'ять відсотків – це просто нездійснена у якійсь там реалістичній перспективі, каже він. Мексика – найбільший торговий партнер США та ключова ланка в ланцюгу постачань Сполучених Штатів Америки. Роль Мексиці в економіці США ще ніколи не була настільки важливою. У двадцять третьому році Мексика випередила Китай, ставши найбільшим торговим партнером США, експортувавши товарів на суму п'ятсот мільярдів доларів. Правда, треба зазначити, що це стало можливим саме внаслідок тарифної війни Дональда Трампа в першу його каденцію, яку він розгорнув проти Китаю. І експорт з Китаю до США зменшився, і заводи стали переносити в Мексику. Я розповідав вам про цю модель ніашорінгу. Мексиканські бізнесмени обережно коментують ситуацію з митними тарифами, віддаючи перевагу офіційним переговорам між урядами США та Мексики. Однак, за словами одного з лідерів бізнес-лобі в Монтереї, ми вже пережили одну адміністрацію Трампа. І вони згадують, як під час першого президентського терміну Трамп погрожував закрити кордон з Мексикою, але зрештою відмовився від цієї ідеї, коли мексиканський уряд пішов на поступки в питанні міграції. Час від часу будуть виникати моменти напруженості, але в підсумку Мексика є найбільш важливим партнером для США, і Трамп це розуміє, вважають в Монтереї. Інвестори не відступають. Ставка робиться на виробничу потужність Мексики. Мексика переграє багато інших країн в світі через те, що вони розгортають інфраструктуру для розміщення в себе нових виробництв, які частково заходять з Сполучених Штатів Америки, а частково і з Китаю, використовуючи цю торгівельну війну США і Китаю для того, щоб розвивати свою промисловість. Попри політичну невизначеність, більшість компаній не відмовляються від своїх інвестиційних планів. Мексика є основним рушієм реіндустріалізації США, стверджує Еміліо Кадена, генеральний директор Проденза. Це компанія, яка допомагає іноземним фірмам налагоджувати свої виробництва в Мексиці. Цю думку підтримали і учасники нещодавньої конференції Торгової палати США в Монтереї, де один з спікерів жартома заявив: Трамп був найкращим президентом для Мексики.
Це твердження натякало на те, що попри його антимексиканську риторику, Мексика отримала рекордні обсяги іноземних інвестицій під час його першого терміну, ну і згодом по інерції в результаті тих рішень, які приймав Трамп в колишній своїй адміністрації. Проте деякі бізнесмени все ж стурбовані. Ніхто не очікував, що Трамп зайде так далеко, щоб фактично підписати указ про тарифи, каже один з фінансистів Монтерей. Він вже зробив перший крок, перш ніж дати Мексиці та Канаді тимчасову відстрочку. Це тривожний знак. Мексика – ключовий союзник США в боротьбі з Китаєм. От на що треба звернути увагу, на думку виробників з Монтерея та й не тільки. Багато хто вважає, що Трамп зрештою визнає стратегічне значення Мексики для конкуренції з Китаєм. Хуліо Ескандон з Bianco Base переконаний, що Трамп в кінцевому підсумку зрозуміє, що головна проблема США не Мексика, а Китай. Американські компанії, які мають вплив на Трампа, наприклад, Тесла Ілона Маска, знають, що єдиний спосіб конкурувати з Китаєм – це будувати заводи в Мексиці. Максимо Ведоя, це президент Каінтра, Асоціація промисловців штату Нуєво Леон, зазначає, що Трамп правильно порушив питання про недобросовісну торгівлю Китаю. Але він наголошує, що боротися з Китаєм шляхом накладання санкцій на Мексику та Канаду – ну це стратегічна помилка. Інтегровані ланцюги створення доданої вартості в Північній Америці – це найкращий спосіб конкурувати з Китаєм. Якщо ми втрачаємо цю співпрацю, робочі місця не повернуться до США, вони підуть до Індії, В'єтнаму та Малайзії, наголошують там. Висновок. Яка ж економічна реальність в порівнянні з політичною риторикою? Хоча бізнес-лідери Монтерея усвідомлюють ризики політики Трампа, вони залишаються впевненими в своїх позиціях. Їхній аргумент простий. Ланцюги поставок в Північній Америці настільки глибоко інтегровані, що розривати їх економічно невигідно навіть для США. Мексика є критично важливим фактором для реіндустріалізації США, тобто відродження і розвитку промисловості США, переміщення виробництв з Мексики до США просто нереалістичне з огляду на різницю заробітної платні, на різну структуру цін. Головний конкурент США не Мексика, а Китай. І лише спільні економічні ланцюги з Канадою та Мексикою допоможуть Америці залишитися конкурентно спроможною. Те, що робить Мексика в розвитку своєї промисловості, своєї економіки, залученні інвестицій, те, як вони тримаються в протистоянні з Сполученими Штатами Америки, намагаючись зберегти свої вигідні позиції в економічній співпраці і не посваритись своїм найбільш впливовим сусідом, найбільшою економікою світу, це важливий урок для України про те, що нам треба робити в нашій економічній стратегії. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях.
І підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon і тут на Ютубі, і на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.